Окрім важкої броньованої техніки та артилерії, партнери нам передали ще й броньовані машини піхоти, без яких наступати було б неможливо. Це Мардер, Страйкер, Бредлі. І не тільки, вони вже готуються до відправки в Україну. Цей пакет допомоги вже назвали броньованим, бо кількість техніки чи не найбільше від початку Великої війни. На що здатні іноземні Б М П та чому Бредлі вважають чи не найкращою у світі, Артем Джепко знає.
Гасло останніх тижнів – більше зброї для України. Окрім артилерії, танків та боєприпасів, до нас поїдуть і бронемашини, без яких неможливо йти у наступ. Шведи нам дають Стрітсфорден дев'яносто.
Військова підтримка України абсолютно важлива. Бажання України щодо того, чого вони хочуть, мають велику вагу у нашому рішенні. Швеція надійшли близько п'ятдесяти своїх броньованих бойових машин піхоти типу Сі Ві дев'яносто. Ульф Крістерсон, прем'єр-міністр Швеції.
Канада дає двісті сенаторів, німці до сорока мардерів, британці близько сотні бульдогів, США – страйкери та легендарні Бредлі – це основна машина американської піхоти. Бредлі активно застосовувалися американськими військами у війнах у Перській затоці та Іраку.
Своїми очима бачив, що робить Bradley ем два із радянським танком Т сімдесят два. В нього немає шансу, що це танк, танк, якісна робота гарм-, гармати і ракетного комплексу, і в нього немає шансів.
І вони вже їдуть до нас. Деякі телеграм-канали повідомляють, що, наприклад, цей ешелон з Бредлі йде Польщею в бік України. Ця Б М П може перевозити дванадцять військових. Щоб підтримати їх вогнем, Бредлі має автоматичну двадцятип'ятиміліметрову гармату для легкоброньованих цілей та особливу багатошарову броню, такий собі листковий пиріг зі сталі та алюмінію.
Американці кажуть, там, де Бредлі, там перемога. На період конструювання, розробки передбачало введення війни з кацапами. Тобто росіяни, які наступають на нас на бехах, вони зустрінуть Бредлі.
Бредлі – це зовсім інший, якісніший рівень. Ця Б М П може спокійно працювати по окупантах, укріпрайонах та техніці. І це для рашистів дуже погана новина.
Гармата, котра є на Бредлі М, М двісті сорок два Бушмастер, найкраща у своєму класі. У комплектації снаряда М сімсот дев'яносто один на відстані в межах до двох кілометрів з Б М П два робить решето. Підкреслю, решето. Все, то це повністю машина вибита і п-, і посічена, е, наче сир голкою.
До того ж, з лівого боку від башти є протитанкові керовані ракети, які дозволяють нищити важку броньовану техніку. Бредлі – це такий собі легкий танк. Аналогів у росіян немає.
Там стоїть ТОУ. Це дальність стрільби чотири кілометри, це боротьба з любими танками противника, от, з гарантованим враженням От, з відстані від чотирьох кілометрів і ближче.
Бредлі прокачаний всім, чим тільки можна. Тут і ідеальні оптичні приціли, є навіть лазерний. Але найкраще для наших хлопців – це, мабуть, вбудований тепловізор, який дозволяє вести бій навіть вночі. І це для нас величезна перевага, бо тоді атакувати окупантів ми можемо будь-коли.
Такі системи є не тільки у бортмеханіка і навідника, які ведуть бій, а і у механіка, котрий веде саму машину. Це неймовірно важить, тому що рух уночі – це дуже серйозна річ. Нічого подібного у Б М П два немає і бути не може.
Американка не лише потужна та маневрова машина, вона ще й безпечна. У разі влучання в неї шанси вижити у хлопців набагато більші, ніж, скажімо, у рашистів на Б М П два. Тож, скоріш за все, буде братська могила.
Мається декілька виходів, виходи великі, виходи, як гідравліка, дублюються механікою. Тобто, навіть якщо машина горить, ти апарелі, ці від... десант може відчинити ці апарелі і залишити бойову машину.
США передали нам більше ста таких машин. Перша партія має виїхати на фронт найближчим часом. Звісно, це не зброя перемоги, але Бредлі суттєво пришвидшить нашу вікторію. Артем Джепко та Владислав Поливода. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.